Вівторок, вісімнадцяте липня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Екологічний колапс у Маріуполі. Як загарбники нищать екологію міста. Збройні сили України продовжують просуватись на Бахмутському напрямку. На яких ще позиціях наші військові мають успіх. Нічна комбінована атака на Україну. Окупанти мстять за підрив Кримського мосту. В студії Тетяна Байрак. Вітаю. Росіяни в тимчасово окупованому Маріуполі вішають нові таблички на будинках. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Багатоповерхівки стоять спалені та зруйновані вщент, проте адреси на них тепер російською. Саме так виглядає відбудова від загарбників. Окупанти поручили петербурзьким спеціалістам відновити зовнішній вигляд Маріупольського драматичного театру. Розповідають, що буде один в один. Пропагандистські канали повідомляють, що вже розібрані завали, проведений демонтаж аварійних конструкцій, будівельники готують майданчик для установки крана. Загарбники намагаються стерти з пам'яті всього світу жахливі злочини, які вони чинили, коли зрівняли цей театр з землею, вбиваючи дорослих і дітей, які знаходились всередині. Маріупольський спротив повідомляє про вибух в районі Ялта-Урзуф. Після вибуху туди спрямували два військових катера. На даний момент деталі з'ясовуються. Екологічний колапс у Маріуполі: під російською окупацією у місті руйнується екосистема. Воно виглядає як суцільний смітник, та ще й жителі Приморського району скаржаться на сморід, бо по вулиці Львівській вже місяць тече каналізація, яка потрапляє до Зінцевого струмка, а звідти в Азовське море. На узбережжі маріупольці неодноразово помічали мертвих дельфінів та рибу. Цинізм від росіян: на сході квазіреспубліки Д Н Р у селі Грабово відбувся мітинг-реквієм на згадку про жертви катастрофи малазійського Боїнга сімсот сімдесят сім. Прийшло близько п'ятдесяти людей. Жахіття подій в тому, що проросійські терористи дев'ять років тому збили цей літак за допомогою російського буку. Загинуло двісті дев'яносто вісім людей, серед яких вісімдесят дітей. До трагедії причетні і російські спецслужби, це визнав весь світ, є докази. Але в так званій Д Н Р і досі все заперечують і, звичайно, звинувачують київську хунту. На Донеччині ніч була у вогні. На ранок вісімнадцятого липня відомо про трьох загиблих і чотирьох поранених цивільних. Під вогнем Макарівка Великоновосілківської громади, Вугледар і Пречистівка. На Донецькому напрямку Степове, Ласточкине, Красногорівка, Авдіївка. Також чотири рази ворог обстріляв Курахівську громаду, пошкоджені будинки. Під обстрілами околиці Костянтинівської громади. На Лисичанському напрямку у Сіверську зруйновано три будинки. Впродовж доби відбулось вісім обстрілів Лиманської громади.
На Одещині ворог також не давав спати. З акваторії Чорного моря по Одесі було випущено шість калібрів. Уламками збитих ракет та вибуховою хвилею пошкоджено об'єкт портової інфраструктури та кілька приватних будинків. Знищені склади палива загальним об'ємом близько сімдесяти тисяч тонн. Також не спав і Миколаїв. Там влучили в один із об'єктів промисловості. Через це відбулось займання. Пожежу оперативно приборкали вогнеборці. Один з жителів Миколаївщини зафіксував уламок з мопеду, де було видно напис «Зроблено в Ірландії». Скоріше за все, це не пряма поставка. До цього призводить реекспорт підсанкційних товарів через треті країни. І партнерам треба зробити все, щоб це зупинити. Всього силами П П О було знищено усі шість калібрів та тридцять один шахед з тридцяти шести запущених. У Зеленського нічні атаки по Одещині пов'язали із виходом Росії із зернової угоди. Країна-терорист хоче поставити під загрозу життя чотирьохсот мільйонів людей у різних країнах, які залежать від українського продовольчого експорту. Їм потрібні хвилі біженців. Цим вони хочуть послабити Захід, написав керівник Офісу президента. Світ має розуміти, що мета Ер Еф – це голод та вбивство людей. Українські війська продовжують просуватись в районі Бахмута та на кордоні Запорізької і Донецької областей. Водночас російські загарбники активізували свої зусилля в напрямку Куп'янська. Про це повідомляє рубрика з посиланням на Інститут вивчення війни. Російські війська вели активні наступальні дії на лінії Куп'янськ-Сватове і станом на сімнадцяте липня, ймовірно, досягли незначних тактичних успіхів. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що російські війська просуваються на Куп'янському напрямку з кінця минулого тижня і атакують українські позиції поблизу Масютівки, це тринадцять кілометрів на північний схід від Куп'янська, та Новоселівського, чотирнадцять кілометрів на північний захід від Сватового, щоб відкинути українські сили через річку Оскіл. Український генштаб повідомив, що російські війська вели безуспішні наступальні дії на південь від Масютівки, а один з російських військових блогерів стверджував, що окупанти просунулись на один-два кілометри на Куп'янському напрямку. Це вже другий теракт. На Росії провели зібрання стосовно наслідків атак по Кримському мосту, що виклав президент Ер Еф у своїх заявах. Потрібно негайно розпочати відновлюючі роботи. Путін чекає конкретних пропозицій стосовно підвищення безпеки. Необхідно надати допомогу постраждалим під час атаки, а саме дівчинці та її родичам. Важливо надати всебічну підтримку людям, які опинилися у скрутному становищі через перекриття мосту. Путін також назвав гарною новиною, що опори Кримського мосту вціліли. Це найголовніше. Також Путін поклав відповідальність на Київ за атаку морських безпілотників та додав, що в Міноборони готують відповідь на теракт.
Я жду конкретных предложений по повышению безопасности этого Стратегически важного транспортного объекта.
Путін – президент світу. В дитячих таборах Дубрави Мінської області окупанти проводять виховні роботи, влаштовують концерти та прославляють велику державу. Білоруські співачки Гудзєви кажуть дітям, щоб ми жили у світі, щоб Байден помер, Зеленський теж, а Путін процвітав та взяв під свій контроль всю Україну.
Чтобы мы жили в мире, чтобы Байден сдох, Господи, прости меня, чтобы Зеленский тоже, а Путин процветал и взял контроль над всей Украиной, Господи!
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім, також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.